сто сорок шостий день в Канаді, чотирнадцяте нуль друге двадцять четверте. Чуть рік не забув. <laughs> А, мої наушники. Я з ними вже не розлучаюсь, всюди з ними ходжу на роботі, вони не заважають, їх можна носити отак на шиї. Дуже зручно. І дзвінки, і цей. До речі, їх треба виключити. І дзвінки, і музика, і відео. От сьогодні малював, користувався. Тепер вони завжди зі мною, бо вони простоювали. І вони не заважають Семові. Сем зі мною говорить, я йому відповідаю. Ну, але він все одно нервується, якщо я там заходжу в телефон, все, я втратив друга. Ти там почав грати якусь гру, я вже все, вже втратив друга, вже не маю. <laughs> Е, ну нічого, що, зранку я прокинувся. Почнемо сьогодні зранку. Е, зранку я прокинувся, зібрався. Сьогодні я без машини, скоренько зібрався і потопав на роботу. Виходжу, дивлюсь, цик зелене. Біжу, перебіг дорогу, десь наступний зелене. Біжу, наступний зелене. І, коротше, я так добіг аж до останнього світлофора. Ну, на роботу я добрався, напевно, за хвилини дві. На останньому світлофорі якраз перейшов направо і собі пішов на роботу. Клас. Прийшов я швиденько, пішов до себе на четвертий, зробив собі кави, сижу, п'ю каву, Сем запізнився десь на хвилин п'ятнадцять, вісім п'ятнадцять прийшов, я вже каву допив. Е, і Сем каже, що там, що робимо? Та я кажу, пообійдемо технічні приміщення, е, далі побачимо. І Сем якраз каже, добре, але Джордж мав приїхати, Джордж подзвонив, Сем, я приїжджаю, бо треба їхати в Ovation, там е, затопило, треба їм е, ці привезти. Вентилятори, сушарки. У нас є спеціальні. <clears throat> І кажу, тоді сиди вже, чекай на Джорджа, я піду сам. Я обійшов сам, нічого страшного, повернувся. Дзвонять до мене з офісу, Роман, нас emergency, затопило квартиру. Затопило квартиру, коротше. Ну, треба піти подивитися, що там твориться, бо якщо пожежна труба, оце розприскувач, то це небезпечно. Якщо він прорве серйозно і вода з нього витече, приїде пожежна, це, та й затопить все. Купа буде демеджу. Я пішов, дивлюсь, реально, там на стелі мокро в одному, в другому місці, і це однокімнатна квартира, там нема нічого, і нема ніде оцих розприскувачів, вони в шафі і в коридорі. Там, де мокро, там їх нема. Значить, зверху топлять. Кажу, я йду подивлюсь наверх. Йду я наверх, а там е- сухо. Українська родина, два тижні тут, все нормально розмовляють українською, на жаль, брудно. Перший раз бачу українську родину, де брудно в хаті. Ну, залишки їжджу, таке от дрібниці, ну, що, що поробиш, є таке.
І я перевірив все, бігаю, ні, ну сухо, на підлозі сухо, нема води. Але і та їх затопило, кажуть, зранку. Я подивився, ні, ні, нема, нема. І думаю, йду візьму драбину, бо там високо. І спускаюсь, а вони зрозуміли, що щось не так в, в тій квартирі українці, подзвонили в офіс, кажуть, о, та в нас там, е, напевно, що посудомиючна машина протікає. Ми цей. Так, я зразу, офіс позвонив до мене, я зразу до них забіг, дивлюсь, реально, е, посудомиючна машина. Е, вони поставили на ніч. Я питаюсь, коли на ніч? Якраз під ранок воно там затопило сусідів, а затопило воно як? Е, посудомиючна машина стандартно, вона там з одного, з одного шлангу затягує воду, з другого випускає каналізацію. І там, де випускає, це вина не їхня, це зробили ще, як будували цей будинок. І вода спускається в трубу, і далі йде під трап, е, така от труба і вниз. І ця, що вниз, мала йти вниз, а її поставили догори ногами, і вона вверх. І вода йде отак, і догори, і потім падає вниз. Або тут е, робиться такий вихор, і вода блокується, і нікуди не виходить. Ну, виходить, само собою, потрошки, але вже не так, як треба. І в посудомиючній машині, от така от, наприклад, посудомиючна машина, до половини набирається вода, хоча вода має бути тільки внизу. До половини набирається вода, і я бачу, що там резиночку воно відігнуло, і вода почала втікати через двері. Тим більше це ніч, ніхто не бачив. Ну, але вони бачили. І він знав це, українці, українці майстри на всі руки, і він вирішив поремонтувати це сам, зняв цю всю систему, ну там легко розбирається. Почистив ніби, перевірив, каже, я то пробував сам зробити, признався і каже, чисто було, нормально. Не було ніяких проблем. Та й ми пере... почистили, взяли і трос, нормально ган, почистили каналізацію, все нормально. Реально, в лівому стікає добре, а в правому, де воно через цей трамплін втікає, не так добре. І прийшов Сем, якраз приїхав, повернувся, бо я йому теж позвонив, кажу, емердженсі, вода тече, так що треба буде вскривати, напевно, що стелю. Але не дійшло до того, бо там ми поняли, що це. Плюс там плінтуса вже поздувались. Це вже не перший раз е, топить. Не перший раз топить. Вони там два місяці, а перед ними жив індус. Він був один айтішник, сидів завжди за комп'ютером, і він посуду, напевно, мив руками, не користувався тою посудомиючною машиною. А от у них проблема. І вони того не сказали. Я сказав, кілька разів наголосив, дзвонити зразу, залишати заявку, ми прийдемо, поремонтуємо. До того, як буде оцей демедж, бо вже там купа проблем. За це прийдеться їм платити, як вони будуть з'їжджати. Прийде перевірка, подивиться, ого, такі ще плінтуса з цього паперу пресованого, ми нормально, я її поремонтую, зріжу, замалюю, все не буде видно. А от меблі, тирсоплита склеєна, вона вже розбухла, все, її вже ніяк не відремонтуєш, її тільки міняти.
Е, ну, але ми скажемо, ясно, що скажемо, що це провина не їхня, сантехніків. І отаке от. Сем пробував закрутити сильніше, взяв е- пласкогубці, і в нього тріснула труба. Це коли він закручував, в нього тріснула труба. І він то зрозумів, але так не признавався. Я теж йому не казав, що то твоя вина, що то ти зробив. Кажу, нічого страшного. А він вже думає, як би то поміняти, як би то виправити. А потім побачили, що труба йде в другу сторону. Він каже, вже один раз таке було. Стикався, що майстри зробили неправильно. І це, подзвонив зразу до е, сантехніків, приїхали сантехніки, переробили ту трубу. Переробили і зробили так, як має бути. Зараз вже ніби нормально. Завтра ми підемо. Ні, ми не підемо. Подзвонить офіс. Скажемо, щоб офіс подзвонив в ту квартиру, яку топило, і чи вже висохла стеля. Може, там прийдеться її підмалювати. От таке от. Ух, як я довго це завис. Ну, ми реально там були довго в тій квартирі, і чистили, і крутили, і що ми там тільки не робили. Сам забув трос, я мусив йти за тросом. От таке от. Е, дальше, дальше. Дальше ми пішли на обід. Нема чого розтягувати роботу. Ми пішли на обід, посиділи, поїли, Сем трошечки подрімав. Е, телевізор не показує, е, реально цей D V D не показує кольорами. Не знаю чому, напевно, що в самому D V D є меню, швидше за все так. Але нема пульта. Я попробую. Я... Мій, мій мобільний телефон, я підключив його до того, включити, виключити D V D-плеєр, він працює. А от іменно в меню зайти я не, не настроїв. Треба налаштувати, може там на, на налаштуваннях самого D V D е, колір. Треба налаштувати, я сам не дивився. Пообідали, пішли, видрукували заявки. Е, пішли, видрукували заявки і що ми? Взялися їх робити. Сам взявся робити заявки, а я кажу, я йду закінчу малювати квартиру на двадцять восьмому. Там була собака. Блін, ну, і собака, і індуси. Мікс це якраз супер-пупер. Всі стіни малювати, багато де шпаклювати, пес поцарапав двері, плінтуса всі пошкоджені, ну жесть. Плюс всі оці тримачі теж повідривані, болти, болтики погублені. Багато було роботи, капець в тій квартирі. Але я її доробив. Я її доробив, поки робив, до мене подзвонили, подзвонила родина, які скоро прилетять, вже планують купляти білет. Приїхали вони з Франції в Польщу, продають авто. Продають авто в Польщі, тих перекупщиків ціла купа, так що я думаю, їм проблем не буде її продати. Проблема тепер їм вернутися назад, ну, прилетіти в Калгарі. Бо з Варшави купа пересадок і десь там через Лондон я не рекомендую, бо не рекомендую. Краще через Євросоюз або напряму. Я спеціально їхав автобусом в Париж, щоб з Парижа полетіти прямим рейсом в Калгарі.
Е, пересадки я не люблю. Плюс, якщо затримка, затримався літак, не встиг сісти на другий, ну знов куча проблем. Ні, то того не вартує. Я був з Німеччини, я міг летіти з Німеччини літаком в Париж, і в Парижі пересідати. Я краще сяду собі на автобус, завчасно купив білет і нормально заїхав. Так само, може, вони зроблять. Або з Варшави полетять, там теж. Головне, щоб через країни Євросоюзу пересадки були, або десь там в інших країнах Канади. Тим більше зараз наплив народу, я забув спитати, скільки ціна на білет, ну, напевно, не дешево зараз. От, поговорив з ними, скоро будуть. Скоро будуть. Дальше. Подзвонив до однокласника, кажу, о, треба подзвонити однокласнику. Він теж скоро збирається прилетіти, візу він вже має, я дзвоню до нього, і він вже на старті, вже на старті, вже білет в нього куплений, але він летить не в Калгарі, а в Торонто. Бо він далекобійник, і він хоче тут в Канаді бути далекобійником, і по цій професії найбільше і найвигідніше йому бути в Торонто. Торонто такий пункт, де звідки роз'їжджаються автомобілі по всьому світу, по Америці, ну не по всьому світу, по Америці. І вони зроблять, роблять візу зразу водіям, далекобійникам в Америку, і цей. І там навчальний центр, все йому там підходить. Там п'ятнадцять кілометрів від Торонто, він каже, навчальний центр, де вчать, і українців багато вже вивчилось, багато хто рекомендує, так що його варіант – це Торонто. Але він, він ще сам сумнівається, само собою, хоче Калгарі, Калгарі дуже гарно. Я кажу, ти прилетиш в Калгарі, обов'язково до мене подивишся на Банф, на гори, може я з тобою подивлюся. <laughs> А він каже, а в мене там водоспад Ніагарський, так що і я мушу до нього приїхати. Отаке от. Та мушу, мушу в Торонто теж заскочити якось. Е, тут тим більше ці от місцеві авіалінії WestJet, я думаю, що недорого буде злітати. Е, вот таке от. Нана. Нана цілий тиждень тут, але я її не бачу. Сьогодні середа, і от я... От вчора, по-моєму, я чув, як вона зайшла до себе в кімнату. Сьогодні теж, напевно, що так скоренько сховається, вона не виходить. Але вона є, бо я бачу, стояв банан, і потім ще з банан, потім посуда помита. Зранку, напевно, що, так що отаке от. За Нану розказав. Поки я малював квартиру, Сем робив заявки. Семові попались якісь заявки погані. Щось він там не міг зробити. Казав, треба моя допомога. Що ж він хотів там? А, в посудомиючній машині двері чомусь не закриваються, чи падають, він щось так мені пояснив, падають. І там пружинка швидше за все злетіла. Треба буде мені подивитися. Завтра подивимося, нічого страшного. Почекають, не будуть мити.
А я ще закінчив свою заявку, де там жінка пробила дверями стіну, <laughs> вже дошпаклював, помалював, не видно нічого. Плюс одна родина з Лівану, в них двері були пробиті, то що ми колись давно робили. І халтурно ми їх зробили, бо шпаклівка була погана, дуже погана, і вже й пахло навіть погано. І зашпакльовано було погано. Я сьогодні, вони попросили переробити, бо реально видно. Погано воно виглядає. І я прийшов, здер фарбу акуратно, все перешпаклював, завтра прийду, підшліфую і помалюю. Тепер в нас вже є нормальна фарба. У нас не було нормальної фарби. Фарба була, ну, жахлива. Вона зверху була такий чорний наліт, її мішати треба було, тоді вона набрала свій колір. Але вона вже теж була дуже стара. Треба то переробити. То переробив, плюс е, стіну заробив. Після роботи я пішов в тренажерний, зустрівся з Семом на четвертому. А, випив цей pre-workout порошок. Але я приходжу, до мене на протязі дня дзвонила е, Руті, е, офісна працівниця, дуже весела дівчина, але дуже брудна. Вона дзвонить: Роман, приходь на каву, йдемо пити каву. Зроби мені каву, каже, на четвертому поверсі, бо я маю каву, я маю то все, вона знає, як тим користуватися апаратом, вона не дуже, але навчилась. Там хтось їй зробив, може... А, сам їй зробив. Сам там крутився в Tower вісім, то він і зробив, поки я там працював. І я приходжу, якраз десь половина, десь двадцять по четвертій, дивлюсь, молоко на столі стоїть. У мене там є ванільне молоко, я собі до кави деколи даю. Воно мені на халяву дісталось, не пам'ятаю звідки. Е- з церкви Володимира, напевно. І цей. Молоко ванільне і протеїнове молоко. Дивлюсь, на столі стоїть відкрите протеїнове молоко. Думаю, хто вже брав протеїнове молоко? Опа, треба вичислити, нас вже там забагато народу, треба потрошечки вистрілювати. Е, і, і посуда в умивальнику стоїть непомита. Ножик, вилка, стакан. Я вже... Ні, ну так не може бути. Треба за собою мити посуду. Там я і зразу в офіс. Хто то зробив? Ні, ні, то, то не я, я не брала твого молока, тільки ванільне молоко. А посуду хто не помив? У нас посудомиючної машини нема, кожен миє зразу за собою. Ні, ні, то не я, там, напевно, Алекс був. Алекс був, Ральф, Сем. Коротше, я вичислив. Ральф сказав, Ральф то охоронець, дуже файний хлопець. Е, і він каже, ні, то то Руті брала. Вона відкрила твоє протеїнове молоко і поставила назад, і закрила, бо вона зрозуміла, що не молоко, а взяла ванільне. Ну, нічого, я якраз прийшов і протестував оце молоко протеїнове і змішав з pre-workout порошочком. Цей pre-workout порошок, він такий притерний, дуже, такий, ну, не смачний, а протеїнове молоко зі смаком кави. І плюс я зробив в цьому блендері, в тій пляшці, що я показував, взяв на секунді пляшечка і просто ставиш туди міксер, і воно збиває. Там такі лопасті, як в катері. Як вони Воду підкидають вверх і затягують, і воно перемелює цей. До речі, в мене там чорниці є, треба буде їх перемолоти завтра. Завтра я собі зроблю коктейльчик, вип'ю обов'язково. Смузі таке. І перемішав з цим молочком, зайшов pre-workout класно. Так що після того я пішов в тренажерний. В тренажерний я прийшов, був там оцей дивний чувак, який дивиться на тренажер, і він придумає, що би то таке зробити, що, щоб ніхто не робив, і такої вправи не буває в житті. Він сідає боком і тягне за шнурок, отак тягне, щось там ногою тягне, щось там підскакує на одній нозі. І він якраз зайняв штангу. А я з неї починаю в основному. Я кажу, що тобі ще довго? Зразу прийшов, він каже, ні, я останній підхід. Він віддав мені. Бо я бачу, там цей гей був, і він теж вже підсів на ту штангу. Він бачить, що я роблю, і вже тепер теж робить. Трошки менше вагу бере, але я вже знаю, що він теж любить то. Але я взяв перший, бо я собі зробив свій кружок. І я знаю, що мені ще треба на біцепс там ту штангу взяти. Але я думаю, віддам йому, бо він так дивиться і на той тренажер, і я бачу, що хочеш сюди? Та-та-та. А він взяв гантелю собі, вже думав, щось друге придумає, поки я там. Та-та-та, все, гантелю лишив, побіг туди. Задоволений. А я пішов собі, зробив інші вправи. Прийшли два індуса, чоловік з дружиною, вони, я їх знаю, хороша пара. І я роблю інші вправи, на чотирьох тренажерах бігаю. І вона зайняла один тренажер на ноги, на присідання. Нічого страшного, бери, мені там тренажерів ховати. Потім вона прийшла, ой, вибачте, я забув, я не знала, що ви там робите. Нічого страшного, кажу, вільний вже. Я добре, вільний, я вже собі зробив комплекс на лавці і думаю, піду туди, а її чоловік сідає на той тренажер. Я все, все зробив, тільки того тренажера не хватало. Так що я присідання сьогодні не доробив. Я сьогодні не бігав. І я сьогодні не бігав. Зато я взяв собі гантелі, поробив такі от важкі вправи, нормально. Після того пішов на четвертий, якраз випив протеїнового молочка, зібрався і потопав не додому. Я зайшов в кооп. Зайшов в кооп, так що сьогодні Валентина, треба якусь Валентинку купити. Е, купив Валентинку, відкритку, купив тортик, цукерки і фрукти. Коротше, буде такий Валентин. Валентиновий вечір. От такі от справи. Е, в магазині я походив довго. Дивився, там масло собі хотів купити солоде, в мене ще є, але воно закінчується. Не було на акції і не брав. Е, цей коп. Вау! Я поїду в Костку, візьму там більше масла соленого, поставлю в морозилку, бо я його їм, воно мені смакує. І візьму собі в Костку. Ще щось там походив, хотів сметани взяти до фруктів, бо маю, але потім передумав, я ж маю, купив торт. Торт залишиться, будуть фрукти з тортом. От таке от.
Е, прийшов додому. І що? А, добре, що записав. Е, Зранку Руті просила: поміняйте, будь ласка, плиту, е, плиту, бо в тій квартирі поломана, візьміть з пустої, яка не орендується, поставте туди, бо її вже не, не ремонтують, не знати скільки часу. Місяць часу люди чекають без плити, ну, без духовки, іменно духова шафа не працює. Ні, тут добре, поміняємо. Але ми забули, так само посудомиючну машину. Жінка вже чекає не знати скільки, у нас вже є одна в запасі, завтра поміняємо. Завтра. Завтра, завтра, все поміняємо завтра. Так що ми маємо багато роботи. Завтра Чак прилітає е, з відпустки, так що завтра четвер. А, завтра я на день народження. Вау! Завтра в мене знов насичений день і вечір, і буду пізно. Так що так. Все, щасливо.